53 роки – це вже ненормально, ну погодься. Ну як так? Ми тут з Надюшею розмовляємо про різницю в віці у стосунках. Яка різниця вважається допустимою, а яка вже перебір?
Та, але щось наш діалог з Григорієм зайшов у глухий кут. Тому дізнаємося все у сюжеті.
Топ-5 українських зірок, для яких різниця у віці не має значення. Чи все ж таки має? Дивіться.
Днями 37-річна Даша Астаф'єва заінтригувала стосунками із значно молодшим за неї хлопцем.
Даш, скільки років твому хлопцю?
Ну давай, скажи, між 26
І 25.
Ну, який вік? Ну, 16 йому, ну.
Дуже сподіваємося все-таки дочекатися, коли Даша наважиться відкрити цей маленький секрет. А тим часом західні ж селебріті продовжують ламати стереотипи. Акторка Єва Мендес старша за Райана Гослінга на 7 років, як і Джуліана Мур за Барта Фрейндліха. Молодший на 13 років за свою дружину Г'ю Джекман, а чоловік супермоделі Гайді Клум на всі 17. Український телеведучий Дмитро Комаров, об'їздивши мало не кожен закуток планети, своє кохання знайшов зрештою вдома. 2016-го 18-річна Олександра Кучеренко виборола титул «Міс Україна». На 15 років старший Дмитро в той день був суддею конкурсу. І, як згодом зізнається телеведуча, того дня їй на голову звалилося подвійне щастя – і корона, і Дмитро.
І як після цього не вірити в дива і в долю?
Обвінчалися закохані у храмі Єрусалима, а на медовий місяць відправилися на Мальдіви. Не надто екстремально, скажете ви, але свою жагу до адреналіну і нових відкриттів Комаров молодій дружині ніколи нав'язувати і не намагався.
Поруч з чоловіком я вже забула слово «страшно». З ним я завжди відчуваю себе захищено і комфортно, де б ми не знаходились. До того ж, я ж не лізу туди, куди може він, тому що ті речі, які мій чоловік робить у своїх програмах, під силу тільки йому.
А романтика, каже Олександра, для неї всюди, де є поруч чоловік. Співачка Оля Полякова зі своїм чоловіком, українським бізнесменом Вадимом Буряковським, має 16 років різниці. Хоча ще донедавна всі були впевнені, вона куди більша.
Вона колись у Вікіпедії змінила собі вік.
Потім вона зізналася.
Але коли я собі розказала про цю цифру, і я її усвідомила, я почала почуватися на 43, а раніше я почувалася на 37. І тому я жалію про це, і тому все з сьогоднішнього дня мені знову 37.
Чоловік же співачки вік не приховує, йому вже 60. І колись через їхню чималу різницю довготривалість цих стосунків мало хто вірив.
Йому всі казали, на тебе кине, що ти робиш? Боже, зараз всі ті люди, вони просто в шоці, що ми вже 20 років живемо. І він тоді сказав, щастя вартує просто кожної секунди.
А головним щастям для чоловіка була можливість стати батьком. Своїх доньок, а також вміння чути одне одного подружжя називає секретом сімейної ідилії. Роблять ставки, як довго протягне черговий шлюб Володимира Остапчука. Адже його нова обраниця Катерина теж молодша за ведучого на 16 років. Але у цих стосунках різниця поки дуже відчутна.
Я кажу, а що ти робила в 2007 році? Вона каже, я в школу пішла в перший клас. Я кажу, прикольно, а я в 2007 перший раз одружився.
Співачка Камалія 2003-го витягла щасливий квиток у розкішне життя. Співачка Камалія 2003-го витягла щасливий квиток у розкішне життя, коли сказала так мільярдеру Мохамеду Захуру. І 21 рік різниці у віці тут теж не завадив, але минуло 20 років. І, схоже, шлюб вже із 67-річним Захуром таки почав тріщати по швах. Колись подружжя разом каталося на лижах, зараз вже ні, мовляв, вік не той. А від початку війни Захур повернувся до Лондону. Камалія ж мандрує світом і благодійними заходами. Втім, остаточним підтвердженням тому, що казка добігає фіналу, стала заява співачки. Вони з чоловіком розлучаються.
Ми старанно працювали над нашими проблемами протягом останнього року і дійшли висновку, що хоча ми дуже любимо одне одного, ми більше не будемо партнерами у шлюбі.
Ось тільки на свята вони разом, на світських заходах теж. Можливо, подружжя дало собі такий другий шанс? Невдовзі дізнаємося. Рекордсменами в українському шоу-бізнесі поки залишаються Віктор Павлік і Катя Реп'яхова – 28 років. І, схоже, полювання на Віктора Франковича Катя розпочала ще будучи дитиною. Дівчина довгі роки була його відданою фанаткою, а вже у 2020-му пара офіційно оформила стосунки.
Ми довго йшли до цієї події і етапу нашого життя. Ми разом пройшли багато випробувань, легко нічого нам не давалось. І зараз мені, звичайно, смішно читати коментарі нещасних людей, які пишуть, що заради грошей або ще якась фігня. Я бажаю кожному нещасному знайти щастя і спокій у душі.
Секретом своїх стосунків пара називає взаємоповагу та піклування одне про одного. Щоправда, з останнім у Віктора вийшов справжній скандал через подаровану коханій спецперепустку стратегічними об'єктами.
Це задоволення не для всіх. А тільки мій чоловік мені дарує такі подарунки романтичні.
Перепустка, тобі перепустка подарунок.
Поліція злощасну перепустку відібрала, а на пару прилетіла добряча порція хейту і засудження. Краще б дарував дружині коштовності. Засудження ж стосовно різниці у віці, запевняють наші герої, боятися не варто, адже на своєму прикладі вони вкотре довели: коханню кожен вік підвладний.
Коли ти маєш однакові звички, зовсім не на вік. Зовсім.